Це була надзвичайно м'яка, надзвичайно делікатна, дуже, дуже доброзичливий чоловік, який весь світився, який, коли зустрічав його іноді на Хрещатику, такою енергетикою, таке світло випромінював, що від нього не можна було відійти.
Коли я побачив, що Іван Білик оперує іменами грецькими, іменами з IV століття, істориками, які записували, ну просто сучасниками Аттіли, то я зрозумів, що це є письменник, безперечно, великого розмаху.
Ми вчилися на одному курсі в університеті. І тоді, безперечно, ніхто не підозрював, що ми маємо справу з майбутнім великим письменником, великим романістом. От, хоча сам по собі Іван Іванович був для нас прикладом. Він був старшим від нас, він одержував вже другу вищу освіту. І до цього він закінчував якийсь коледж в Болгарії. Він блискуче знав болгарську мову і знав польську мову. І треба сказати, що він поводився як європеєць уже тоді.
Ми зараз записуємося в спілці письменників, і саме тут, на першому поверсі, бібліотека спілки письменників. І саме в цій бібліотеці Іван Білик одержав поштовх для написання роману «Меч Арея».
Як народився задум цього роману, як сама ідея написати на цю тему народилася, я у бібліотеці спілки письменників був людиною своєю. Мене бібліотекарші допускали до всіх полиць, куди тільки я міг дістатися. І я скрізь лазив, лазив і нарешті заліз на восьму чи 10-ту полицю, якусь там дуже високу полицю.
Там, де ховали книжки, не призначені для загального користування.
Там, де ніхто не прибирав, не знімав порох. І я порпався, порпався у цих книжках, поки завалив полицю, на себе завалив. Ну, піднялася там шура-бура велика, пилюка.
Коли ми прочхалися, я і бібліотекарка почали розгрібати оцей завал, що впав нам на голови. Вона піднімає з цієї купи книжку, обтрушує об себе, фукає і простягає мені. Оце вам не підійде? Я дивлюсь, Вельтман Олександр Федорович, Аттіла і Русь 4-5 століть, видана у Санкт-Петербурзі 860 року. Ну, я так трохи з недовірою подивився, але оскільки мені так люб'язно її пропонували, то взяв з собою. Взяв з собою і проковтнув її буквально за ніч.
Відбулася зміна в твоїх уявленнях?
Абсолютно, абсолютна зміна відбулася. Я зрозумів і повірив авторові, що Аттіла – це не гун якийсь азіат, а Аттіла – це наш дядько був київський князь. І тут же почав сотворяти роман «Меч Арея». Меч Арея, назва сама перекладається з латини як «Бог війни», меч Бога війни.
Аналізуючи все, що було навколо роману, все, що творилося з самим романом, це доходиш висновку, що це дійсно було справжнє потрясіння в літературі, а ще більше потрясіння було саме в партійній ідеології, коли наше ЦК на вуха стало після цього роману. І треба розповісти просто про історію виникнення, вірніше, виходу цього роману, який вийшов тиражом 65 тисяч екземплярів, і наше пильне КГБ зуміло таки 5 тисяч знищити. Піймали, 60 тисяч розійшлося. А трапилось так. Першу рецензію закриту на цей роман написав Віктор Близнець. Якраз тоді Віктор Близнець закінчив перекладати «Повість временных лет», ця книжка, і йому, як кажу, спеціалісту, <laughs> і трошки іншого часу дали. Була прекрасна рецензія. Друга рецензія – це із інституту тоді археології насмерть зарізав Петро Толочко.
Передісторія цієї статті така. Толочко написав на мене рецензію, внутрішню закриту рецензію для видавництва «Молодь», куди я був подав «Меч Арея».
Дуже розгромна стаття і, по суті, вся несправедлива. А тоді вже, коли вийшов роман, кинулися, хто напише рецензію, ніхто не захотів. І навіть той самий Новиченко не захотів. Відмовилися всі писати і знову мусили повернутися до Толочка, який вмів толочити. Михайло Брайчевський допоміг мені видавати «Меч Арея». Коли Толочко написав отаку розгромну на мене рецензію у видавництво «Молодь», рецензія його була просто нищівна. Брайчевський взяв мене за руку і повів до свого знайомого директора Інституту археології Віктора Павловича Шевченка. Розповів йому, і Віктор Павлович каже: все, я напишу на нього рецензію, нормальну рецензію. І написав невелику, менше як на сторінку рецензійку таку, але позитивну з усіх боків. Толочко у своїй рецензії написав, що який Київ у V сторіччі? Київ виник в XI сторіччі. Ну, хай у IX, хай уже в IX, але ж не в V сторіччі, як написано у романі Білика. Ну, то з ним Віктор Павлович Шевченко не погодився.
Іде Петро Толочко по Києву і бачить, що продають на прилавку біля магазина меч Арея. Той меч Арея, який він зарізав. Та як це можливо? Він бігом у ЦК. ЦК в КГБ почали вишукувати. З усіх бібліотек цей роман був знищений.
Моє прізвище не з'являлося більше ніде. Я потроху друкував переклади під іншим прізвищем. От, і так ото ми жили.
Але роман пішов у люди, і коли він був заборонений, він десь 12 разів виходив за кордоном.
І я познайомився з його книгою в 73-му році, коли, власне, 73-74 рік в розпалі була антибіликівська кампанія, яка йшла з Києва, я тоді був у Дніпропетровську, я випадково на розкладці побачив книжку «Меч Арея». Ось цю книгу і за одну ніч її прочитав, і це не просто було незабутнє враження, а це було в руслі тих книг, які тоді виходили, які цікавили дніпропетровську інтелігенцію. Це були книги Михайла Брайчевського, Олени Апанович, це були дослідження Бориса Мозолевського. І книга «Меч Арея» також якось була в цьому руслі, але вона була понад усім, тому що Іван Іванович, вочевидь, тоді прийняв на себе цей головний удар антиукраїнських сил.
Мені пощастило. Я Івана Білика бачив. Були такі роки, коли я його бачив кожного дня. Він приходив на роботу в журнал «Всесвіт». А сталося це тоді, коли «Меч Арея» вже був відомий дуже, і цей твір обговорювалися, і, як правило, накинулися на нього деякі наші літературні критики, які висміювали його. І <clears throat> я тоді побачив, що він переслідувана людина. Мені прийшли і інші люди, зокрема інтелігенти різні, які сказали: Дмитро Васильович, от чоловік, а це був 1976 рік, «Меч Арея» виходить в 72-му році. Іван Білик ставив і переді мною питання, хто ми такі. Чесно скажу вам, що на той час, коли вже «Меч Арея» був розгромлений, заборонений, я його не читав, але я прочитав статтю, якою цей «Меч Арея» закінчується. Це була невелика стаття Івана Білика, де він викладає наукові основи свого роману. Я вертаюся до Білика як у свою молодість певну, як у ту молодість, яка так само шукала єдності між усіма слов'янами. Я хотів бачити корінь української державності, і ми повинні йти шукати вглиб. І ми мусимо присвятити Біликові Іванові тепер вся українська письменницька, а також історична, або я би сказав, наша українська історіографія, а також наші дослідники давнини матеріальної. Ми мусимо це все побачити ще раз, бо Білик залишається, як мені здається, сьогодні тим письменником, який розкрив нам, я думаю, ті початкові ідеї, з якими появився Михайло Грушевський у нашій історичній літературі.
Коли я аналізував журнал «Бандеровський визвольний шлях» і журнал «Мельниківський сучасність», я знаходив деякі рецензії саме на «Меч Арея». На ті видання, які вже вийшли в Канаді, в США, в Австралії, багато видань.
Але суть самої концепції Івана Білика, от роман, а можна сказати про цей роман словами Константина Багрянородного. Це візантійський імператор, який був одночасно і істориком, і літописцем. Це взагалі людина, ніби предвісник епохи відродження, таких як Мікеланджело. Так от, він сказав, що цей народ ми називаємо скіфами, про тих скіфів, які жили в Криму і вище від Криму. То. Цей народ ми називаємо скіфами або гунами. Щоправда, самі себе вони звуть русами. Отут той ключик, самі себе звуть русами. Оця історична протяжність, гуни, скіфи, слов'яни, воно і війшло. Тут єдине, що можна сказати, і не дай Боже забути, коли він, Іван Білик, у післямові пише про скіфів, він каже, дивіться на цих скіфів, це ж обличчя наших сільських дядьків з Полтавщини, чи з Київщини, каже.
Я хотів би сказати, що Іван Білик це така людина, до якої не можна застосувати звичайні визначення, що таке творчість або, скажімо, що таке історичний роман. Бо хтось вважає, що творчість – це те, що людині навіюється десь іззовні, так би мовити, якась паралельна реальність. Інші вважають, що творчість – це як дзеркало або, значить, збільшувальне скло відображує дійсність, яка оточує нас. І ще хтось думає, що творчість, і, зокрема література, це те, що виникає в уяві художника, і він це, так би мовити, передає нам. Це не можна застосувати, на мій погляд, до Івана Білика, бо твори Івана Білика – це ніби історична реконструкція подій, яка відбувається зараз, а може дещо і завтра. Його тексти, вони мають, я б сказав, первісний онтологічний характер. Тобто там не треба нічого шукати в підтексті і не треба нічого читати поміж рядками. І все, що він писав, все це жива історія, яка ніби перенесена в наш час, ніби відбувається зараз. І саме тому йому і вдалося, власне, як уже казав Анатолій, значить, взятися за такий роман, в якому йому вдалося нашу історію, так би мовити, поглибити на кілька століть. І коли І коли ми казали або думали, хто ж такі були ці гуни, ми казали про це і думали тими поняттями, якими їх описували римляни. Тобто гуни прийшли зруйнувати, розвалити імперію, і, звичайно, для них вони були варвари, вони були для них, але ніде не описується, майже ніде, який саме це був народ. Отже, очевидно, це була держава багатьох народів, зокрема і слов'ян, і таким чином ця думка, яка належала, скажімо, ну, вперше її висловив незабутній Михайло Брайчевський, і ще такий Василенко, історик, хоч він був економіст за фахом, але він був історик. І вони посилалися на що? Вони посилалися на скандинавські
На саги скандинавські, да.
на саги, молодша Едда, яка збереглася тільки в Ісландії, там, де Київ називається Данапарштадт, тобто місто на Дніпрі, де царівна Сванільда, тобто либідь, сван це, як ви знаєте, лебідь, да, діє, і багато іншого.
Да, молодший. Да.
І багато іншого. І треба сказати, що коли цей роман з'явився, то, очевидно, його просто прогавили певні органи, тому що дуже дотепно казав один кіносценарист, на жаль, уже незабутній, що каже, жоден цензор з першої спроби жодну книжку не дочитав до 200-ї сторінки. От. І тому, очевидно, вони його прогавили, і тільки, от як уже було сказано, хтось помітив десь на книжкових полицях, почалася злива доносів, злива закритих рецензій, і цей роман був заборонений. На щастя, більшість накладу, 65 тисяч, це був тоді, навіть тоді був великий наклад, я вже не кажу, що зараз розійшлося. І вилучали вже ті залишки, які були в книгарнях, які були в книжковій коморі видавництва, значить, «Радянський письменник», там, де був надрукований цей твір. Що робили оці компетентні органи? Вони вимагали від видавництва звіту про знищення накладу. І ось я покажу вам унікальну річ. Це видиралися титульні сторінки з кожної книжки, акуратно нумерувалися. От, наприклад, оцей зошит складається із 100 примірників від 501 до 600. Його колись позичив в видавництві Радянський письменник незабутній Леонід Череватенко зберіг і через 40 років дав мені для передачі в музей літератури. Але я вже встиг це оприлюднити і зараз показую його.
Зроби копію, не віддавай.
Так, <laughs> добре, добре. Ви розумієте, от такими, значить, і це сьогодні доказ тодішнього дикунського ставлення до слова художнього і до історії. Оцей от, значить, зошит.
Білика не друкують, Білика нема. Західні наші українці почали писати, що Білик сидить, так як сиділи всі тоді після 72-го року. Йому дозволили випустити роман «День народження золотої рибки», «Земля королеви Мод», де він, не будучи в Антарктиді, підготувався сам, що описував все, що там було, група журналістів, які там, то унікально просто. І паралельно працював над романом, який називається «Похорон богів». Це роман, на жаль, зараз мало про нього. І, ну, як в історії української літератури, в історії, можна так сказати, історії українського історичного роману він своє місце займе. Але час Володимира, час хрещення Русі. Я коли читав цей роман, для мене, наприклад, 10-та сторінка вже було, я зупинився. Я повернувся до теорії Погодіна, нормандської теорії, до деяких речей, де писали про саме хрещення, того ж самого Брайчевського, як це дав Білик у романі. Адже Білик починає роман з того, що Київська Русь була під владою варягів. Варяги не тільки фактично керували, а й на людях їздили, і все просто. Отой нормандська теорія, як покликали, ідіть нами правити, як кажуть, що в нас тут порядка немає, так воно і все. І тільки Володимир князь вигнав варягів і прийняв християнство. Так от, Володимир, коли ми говорили, підстав щоку, якщо тебе вдарять по одній щоці, підстав другу, це гарно? Думає Володимир перед тим, як прийняти християнство. Адже йому дали 4 релігії на вибір, так виявляється, да? Єврейська, ісламська, католицька і ця ж православна візантійська. Яку вибрати? Чи по-справжньому переконали його гінці у Візантію, які зайшли в ці візантійські собори, що там така краса прекрасна, що так звучить музика, що саме це?
Я хочу сказати про те, що у першому творі, для мене першому, у «Мечі Арея», де зображене IV століття, де Богдан Гатило або Аттіла теж зустрічається з християнством. У нього, у Аттіли нашого, є Луганська область нинішня. Це, до речі, це настільки сучасний роман, бо Луганська область уже тоді була <clears throat> І називалася Лугань вона. І там очолював, виявляється, християнин. У IV столітті його прізвище Годой.
Там два.
І Годой приїжджає до Гатила і до Аттіли і розказує йому, що є Бог юдейський, Бог античний, римський. І Гатило його питає, а ваша релігія християнська, юдейська, як вона ставиться до князя? А той каже, Бог дає князя. Як це Бог може назначати? Він же знає, що його віче мусило затвердити. В чому є величезна заслуга Білика, і я бачу, що воно проходить, я не так добре знаю це все, але вона в тому стоїть, що стовбур українського народу, який не міг ніколи.